Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Сьогодні починаємо вивчати травлення у шлунку. Що таке шлунок? Шлунок – це порожнистий м'язовий орган, у якому розрізняють дно, кардіальну частину, тіло та пілоричний відділ, який з'єднується із дванадцятипалою кишкою. Це найширша частина травного каналу, у якому їжа затримується на кілька годин. Місткість шлунка у дорослої людини становить в середньому три літри. У шлунку їжа перемішується із шлунковим соком, який продукується шлунковими залозами і утворює хімус. Під впливом ферментів шлункового соку починається гідроліз білків, що значно підвищує дію протеолітичних ферментів у подальших відділах травного каналу. Завдяки скороченням м'язів шлунка хімус переміщується і поступово пересувається від кардіального відділу до пілоричного. А які функції шлунка? Резервуар для накопичення їжі, секреторна, виділення шлункового соку, який забезпечує хімічну обробку їжі, рухова, полягає у змішуванні їжі із шлунковим соком та порційному переміщенні хімусу у дванадцятипалу кишку, всмоктувальна, водні розчини мінеральних солей, спиртові розчини всмоктуються у шлунку. Екскреторна, виділення із шлунковим соком в порожнину шлунку сечовини, сечової кислоти, креатину, креатиніну та речовин, що потрапили в організм парентерально, це солі важких металів, йод, фармакологічні препарати. Інкреторна полягає у виробленні гастроінтестинальних гормонів, гастрину, гістаміну, соматостатину, мотиліну. Захисна забезпечується бактерицидною і бактеріостатичною дією шлункового соку і поверненням недоброякісної їжі при блюванні, що запобігає її попаданню у кишківник. Секреторна функція шлунка. Слизова оболонка шлунка містить кілька типів залозистих клітин. Складно влаштовані залози фундального відділу шлунка містять головні парієтальні і додаткові клітини. Активні компоненти шлункового соку секретуються переважно у фундальному відділі. Головні клітини виробляють пепсиногени, присінкові парієтальні – хлоридну кислоту, додаткові клітини покривного епітелію виділяють мукоїдний секрет. Клітини надчеревного відділу разом з пепсиногенами секретують гормон гастрин. У незначній кількості шлункові залози виробляють ліпазу, амілазу і желатиназу. Шлункова ліпаза розщеплює емульговані жири на гліцерин і жирні кислоти. За пе аш п'ять цілих дев'ять десятих до семи цілих дев'яти десятих вона функціонує переважно у дітей, розщеплюючи до шістдесяти відсотків жирів молока.
Кількість шлункового соку. Спільна діяльність залоз шлунка забезпечує виділення за добу від двох до двох з половиною літрів соку. Щільність шлункового соку від однієї цілої двох тисячних до однієї цілої семи тисячних грам на кубічний сантиметр. Наче секретується незначна кількість п'ять-п'ятнадцять мілілітрів за годину соку, pH якого наближається до нейтрального. Він складається переважно із слизу та електролітів. Споживання їжі різко посилює сокоутворення і змінює його склад. Наявність хлоридної кислоти надає соку кислої реакції pH нуль п'ять – півтора. Причому, чим вища швидкість секреції, то кисліший сік, оскільки в такому разі все більша кількість пристінкових клітин починає виділяти свій уміст назовні. Шлунковий сік і його роль у травленні. Його виробляють головні клітини, паріетальні та слизові клітини, мукоцити. Головні клітини – секреція пепсиногенів, проферментів, які під впливом хлоридної кислоти перетворюються на пепсини і забезпечують гідроліз білків до поліпептидів. Паріетальні клітини – це секреція хлористоводневої кислоти, продукують внутрішній фактор Кастла та грелін, інтерстиціальний гормон, що стимулює центр голоду в гіпоталамусі. Створення оптимуму pH, активація пепсиногенів, утворення пепсинів, денатурація, набухання білків, стимуляція продукції гормонів, секретину, соматостатину. Слизові клітини, мукоцити – це секреція слизу, гідрокарбонатів, захист слизової оболонки від механічних, хімічних ушкоджень, часткова нейтралізація хлоридної кислоти. Що таке пепсиногени? Головні клітини синтезують і виділяють сім неактивних пепсиногенів. Це неактивна форма пепсинів, основних ферментів шлунка. У клітині протеази синтезуються постійно і запасаються у вигляді гранул діаметром нуль п'ять – два мікрометра. За потреби гранули підходять до поверхні клітини і виділяють свій уміст назовні. У процесі травлення посилюється не лише виділення, а й синтез пепсиногенів. Активація пепсиногенів відбувається в порожнині шлунка, де від їхньої молекули, молекулярна маса близько сорока двох з половиною тисяч, відщеплюється інгібувальний поліпептид з молекулярною масою близько три тисячі двісті. Процес активізації запускається хлористоводневою кислотою, а далі має місце автокаталітичний перебіг під дією перших порцій утвореного пепсину. Власне, пепсиногенами називають ті форми, що гідролізують білки при pH півтора-два і два.
Фракція, гідролітична активність яких максимальна при pH три цілих дві десятих — три цілих п'ять десятих, називають гастриксинами. Протеази шлункового соку розщеплюють білки до великих поліпептидів лише у кислому середовищі. У нейтральному середовищі при pH сім і два вони саморуйнуються. Хлоридна кислота шлункового соку виконує низку важливих функцій, спричинює денатурацію і набрякання білків, сприяючи подальшому розщепленню їх пепсинами, створює кисле середовище, в якому активні пепсини, запускає реакцію активізації пепсиногенів, збуджує молоко, бере участь у регуляції надходження харчового хімусу зі шлунка у дванадцятипалу кишку, має бактерицидні властивості, бере участь у регуляції вироблення С-клітинами слизової оболонки дванадцятипалої кишки гормону секретину і ферменту ентерокінази. Механізм утворення і секреції хлоридної кислоти. Секреція хлоридної кислоти – це складний процес, що відбувається в присінкових парієтальних клітинах. У парієтальних клітинах міститься велика кількість мітохондрій, що свідчить про велику потребу у енергії. Стимуляторами хлоридної кислоти є чинники, які через свої посередники збільшують активність водневого насоса, а саме активація парасимпатичних волокон блукаючого нерва, медіатор яких ацетилхолін, взаємодіє з М-холінорецепторами парієтальних клітин. Крім того, збільшується вхід іонів кальцію крізь мембрану. Гістамін – тканинний гормон, що утворюється ентерохромафіноподібними клітинами, що розташовані поруч із парієтальними. Гастрин – справжній гормон, що продукується G-клітинами пілоричного відділу шлунка. Надходить у кров під час їжі, при активації вагуса, при розтягненні шлунка, при дії алкоголю, кофеїну, екстрактивних речовин, капустяний сік, м'ясний бульйон. Гастрин також активує клітини, що виділяють гістамін. Гальмування утворення і секреції H-хлор. Якщо заблокувати М-холінорецептори мембрани, як це робить атропін, циметидин, проглумід, то зменшується секреція хлоридної кислоти. А сама ефективна блокада натрій-калієвої АТФ-ази водневого насосу омепразолом. Пригнічують секрецію H-хлор гормони, що синтезуються у тонкій кишці і током крові транспортуються у шлунок. Це такі гормони: соматостатин, гормон, що виділяється Д-клітинами слизової оболонки шлунку, секретин, гормон, що виділяється С-клітинами дванадцятипалої кишки при надходженні в її порожнину хлористоводневої кислоти і хімусу, pH якого менше чотирьох. Холецистопанкреозимін – гормон, який виділяється клітинами дванадцятипалої кишки та порожньої кишки під впливом стимуляторів, пептидів, амінокислот, жирних кислот і моногліцеридів спожитої їжі. Шлунковий інгібуючий пептид – гормон, який виділяється клітинами дванадцятипалої та порожньої кишки під впливом стимуляторів, жирних кислот, амінокислот, глюкози. Він також стимулює виділення інсуліну. Що таке мукоїди? Мукоїди – це важливий компонент шлункового соку. Виділяючись слизовими клітинами, муцин створює оболонку, що захищає слизову оболонку від активних факторів шлункового соку. Крім муцину, ці самі клітини утворюють гідрокарбонати, що місцево нейтралізують хлоридну кислоту. Муцин, з одного боку, механічно роз'єднує слизову оболонку і вміст шлунка, а з іншого сорбує і тим самим нейтралізує значну кількість кислоти і ферментів. Міжмолекулярні взаємодії мукоїдів забезпечують формування слизового гелю. Концентрація протеїнів, необхідна для цього, становить тридцять-п'ятдесят міліграмів на мілілітр. У результаті один грам його займає в розчині близько сорока мілілітрів об'єму, тоді як один грам глобулярного білка менше, ніж один мілілітр. В'язкість слизу залежить від величини pH. Вона максимальна при pH шлункового соку п'ять. При нижчих і вищих рівнях pH в'язкість слизу знижується. Менш в'язкий слиз легше видаляється із поверхні слизової оболонки, оголюючи її. Тому при підвищеній секреції H-хлор епітелій слизової оболонки стає вразливішим. Коли зменшується утворення муцину, у разі хронічного гастриту, коли атрофуються додаткові клітини, утворення муцину знижується. Атрофія слизової оболонки і деякі зовнішні фактори – алкоголь, солі жовчних кислот, аспірин – порушують зазначені бар'єрні механізми, що може призвести до виразки шлунка. Атрофія слизової оболонки шлунка спричинює зниження секреції і інших компонентів соку, хлоридної кислоти і пепсиногенів. А якщо зазначені проферменти і секретуються, то без хлоридної кислоти вони не активуються. Ми вивчили складові шлункового соку. Давайте перевіримо отримані знання. Які складові шлункового соку захищають слизову оболонку шлунка від дії хлоридної кислоти? Пепсиногени, ліпаза, пепсини, мукоїди. Пепсиногени невірно, ліпаза також, пепсини невірно. А вірна відповідь – мукоїди. Що таке внутрішній фактор Кастла? Парієтальні клітини разом із хлоридною кислотою виробляють внутрішній фактор Кастла – гастромукопротеїн. Він забезпечує всмоктування в порожній кишці вітаміну бе дванадцять що надходить із їжею, необхідного для синтезу еритроцитів еритробластами кісткового мозку. Внутрішній фактор Кастла у шлунку з'єднується із вітаміном бе дванадцять і убезпечує вітамін бе дванадцять від розщеплення у кишках. У слизовій оболонці порожньої кишки на мембрані епітеліальних клітин містяться рецептори до внутрішнього фактора Кастла. У результаті після абсорбції комплексу на мембрані вітамін бе дванадцять всмоктується і надходить у кровотік. При запальних процесах шлунка зменшується утворення внутрішнього фактора Кастла. А якщо внутрішній фактор Кастла відсутній, без внутрішнього фактора Кастла всмоктується у тонкій кишці не більше, ніж одна п'ятдесята вітаміну бе дванадцять, що надійшов із їжею. За практичної відсутності вітаміну бе дванадцять порушується синтез еритроцитів у червоному кістковому мозку, що призводить до захворювання під назвою мегалобластна анемія. Анемія може також розвиватись у разі порушення механізму синтезу хлоридної кислоти при ахілічних станах. Ми вивчили склад шлункового соку. Давайте перевіримо отримані знання. Чому при гастритах у людини порушується еритропоез? Можливо, головні клітини не утворюють пепсиногени, пепсиногени не перетворюються в пепсини, не утворюються мукоїди, або присінкові клітини не виробляють внутрішній фактор Кастла. Перша відповідь невірна, друга також, третя невірна, а правильна відповідь – присінкові клітини не виробляють внутрішній фактор Кастла. Дякую за перегляд відео.